Глава третя. Клеменс Пойнт.
Як почуваєшся, друже мій?
Нормально.
Цікаво, що ми опинилися тут. Мій батько загинув у бою в Пенсільванії, борючись за ці землі. Я коли-небудь розповідав тобі про це?
Багато разів.
Бачу, я тобі набридаю, Артуре.
Скоріше хвилюєш. Ми втратили людей там.
У нас високі цілі, Артуре. Ми намагаємося реформувати суспільство на більш добрий, правдивий, кращий лад. І, звісно, не обійдеться без жертв.
Ми злодії у світі, який більше нас не хоче.
Ми мрійники у все більш похмурому світі фактів. Ось що я скажу, але ходімо. Почався новий день. На дворі гарна погода. Старий Хозія каже, що тут є струмок. Гадаю, в ньому повно риби. Ей, стара, ходи сюди. Покажеш нам той струмок, в який ти ссяла. Ей, щось ти не дуже радісно виглядаєш, старий друже. Я думав, що ця тепла погода.
Дні, коли я гарно виглядав, давно минули, Дач.
Завжди намагаєшся зіпсувати настрій і зруйнувати плани. Ходімо, Хозія, порибалимо.
Ходімо, джентльмени, покажу вам, як це робиться.
Чому б нам не порибалити тут? У нас ціле озеро.
Тому що мені треба ненадовго вибратися. Мені і старій гвардії. До того, як з'явився хтось із них, були тільки ми.
Допитлива пара та їхній декорований син.
Тут чудово! Ти молодець, що знайшов це місце, Артуре.
Більше Чарльз, ніж я.
Я ніби знову можу дихати. Тут таке густе і насичене повітря. Може, навіть піде на користь твоїм легеням, Хозія.
Я колись був у цих місцях з Бессі. О, здається, ніби ціле життя минуло.
А вже ж ціле життя минуло. Але яким воно було? Скільки ми боролися, особливо ви двоє.
Сподіваюсь на це.
Але зараз, коли ситуація відчайдушна, ми повинні дотримуватися плану. Заробити достатньо грошей, а потім знайти місце, де нас ніхто не знайде, де нам не доведеться ховатися.
Ех, ідеш.
У мене є кілька ідей. Але мені потрібно, щоб ви були зі мною, а не проти мене. Обидва.
Звичайно.
Але все одно нам потрібні гроші.
Тому не висовуйтесь, особливо в сусідньому місті. Після Валентайна я хочу, щоб усі поводилися тут якнайкраще, без неприємностей. Але загляньте під кожен камінь. Подивимося, що знайдеться.
Дач, ми не повинні привертати увагу.
Лише уяви, скільки тут неляканих багатіїв. О, це ж ідеальні кандидати для тебе, Гозія. Ти з легкістю задуриш їм голови.
Ніщо не приносить мені стільки задоволення, але...
Ніяких але. Не сьогодні. Ми рибалимо і насолоджуємося днем.
Вітаю, джентльмени.
Подивіться, що нам кішка принесла.
Здається, я потрапив у халепу.
Тихіше там.
Подивимось, чи зможемо ми з цим розібратися. Як справи, хлопці?
Добре.
Місцевість у вас тут просто чудова.
Нам тут теж подобається.
Хогі Макінтош, до ваших послуг.
Лі Грей. Це мій заступник Арчибальд Макгрегор.
Приємно познайомитись.
Ви шотландець?
Частково, але частка ця найкраща.
О, звичайно.
А тепер скажіть мені, сер, що зробив той дивакуватий моднявий Фран? Сподіваюсь, нічого жахливого.
Його звинуватили в афері з інвестиціями в золотодобувну галузь.
О, ні, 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 ні. Я впевнений, що це не він. Він фокусник, я його знаю. Він дурень. Але він непоганий хлопець. Тепер ми можемо... Можемо ми просто...
Я б не робив цього на вашому місці.
Чорт, хлопці Андерсона! Мені не потрібен ще один скандал.
Дозвольте нам допомогти, друже. Артуре.
Погоня за втікачами.
І візьми з собою Арчибальда.
Саме те, на що я підписався. Давай, здорованю.
Тепер, можливо, ми зможемо обговорити дурнуватого фокусника.
Як вас звати, сер?
Артур. Артур Калаген.
Швидше, містере Калаген. Будь ласка, моя шия на кону. Зможете застрибнути на потяг?
Я? Чому я?
Ти, копівський вишкребок! Я нічого не зробив! Іди до біса!
Годі, чорт забирай.
Я поїду вперед. Спробуй зупинити потяг.
Залишилися тільки ми з тобою. Ходи сюди.
Навіщо все ускладнювати?
Відпусти мене.
Я не можу.
Я тебе на шматки поріжу.
Тільки не вбивайте його.
Ти впевнений?
На жаль, так. Аго! У вас там все гаразд.
Ну, я не думаю, що він мертвий, але я думаю, що виграв бій. Приблизно.
Несіть його сюди.
Заступнику?
Схоже, тут був переполох. Це він?
Щиро на це сподіваюсь.
Старий Андер Андерсон.
То що тепер?
Забираємо його. Ходімо. Чудова робота. Гарно спрацювали. І поплескайте мене по спині за те, що я зупинив потяг. Грузіть старого Андерсона на коня. Відвеземо його до шерифа Грея. У вас природній талант. Гаразд, забираємо його. За мною.
А як щодо інших?
О, ми їх заберемо. Андерс у них мозок операції. А це вже про щось говорить.
Ти бос.
Мушу визнати, це було дуже вражаюче, сер. Ризикну припустити, що ви колись служили закону.
Ну, я б так не сказав.
Ви знайомі з цією місцевістю?
Ні, не дуже.
Праворуч від вас тютюнові поля. Це частина Каліга Холу, великого маєтку, що належить родині Грей.
Виглядає абсолютно сухим.
Так, нам тут дуже потрібен дощ, скажу я вам. Греї жили в Каліга Холл протягом багатьох поколінь. Чудові люди. Моя сім'я працювала на них багато років. Шерифа Грея я знаю якнайкраще, але вони володіють усім бізнесом у місті.
В якому місті?
Роудс, сер, ви там не бували? Куди ми прямуємо зараз? Воно вже не те, що було до війни, але є свої принади. Впевнений, ви вже знаєте про Брейтвейтів.
Як я вже казав, ми щойно приїхали сюди.
Ще одна велика родина в цих краях. У них є маєток на захід від нас. Жахливі люди, справді жахливі. Вони воюють з Греями, скільки я себе пам'ятаю.
Схоже, у вас тут дійсно чудове місце.
Ось ми і приїхали. Ласкаво просимо в Роудс. Он там, ліворуч від вас, вітальний дім Роудса. Дуже поважний салун, який належить родині Греїв. У нас також є магазин, зброярня, пошта, залізнична станція, звичайно ж.
Що ще вам потрібно?
Зовсім небагато. Містер Грей! Ми знайшли його.
Дуже добре.
Я ж казав, що Артур впорається. У нього є пристрасть до правосуддя.
Це чудово.
Отже, щодо мого друга.
Твій друг ідіот може йти, але більше ніяких неприємностей від тебе, приятелю.
Запевняю вас, це було просто велике непорозуміння. Проте я хочу подякувати вам від щирого серця.
Я зроблю вигляд, що ціную це, містере Макінтош. Мені було дуже приємно. Від переважно добрих громадян Роудсу ласкаво просимо.
Ну, для нас велика честь бути тут.
І нехай ваш друг поводиться чемно. У нас вистачає проблем від деяких мешканців, старожили, які, на жаль, опустилися на дно і втратили гідність.
Який жах.
Ходімо, я наставлю цього хлопця на шлях істинний.
Приходьте до нас ще якось. Вибачте, джентльмени. Бо, сподіваюся, це не правдиві чутки. Це правда, що тебе бачили, розмовляючи з цією нещасною Пенелопою Брейтвейт?
Не знаю, як вам віддячити.
Де ти був?
Десь.
І де ти зупинився?
Я орендую фургон на краю міста за церквою. Там жахливо, але ніхто не шукає. Все місто в пастці, в цій нескінченній ворожнечі між двома сім'ями, його сім'ї, Греїв, і Брейтвейтів.
Цікаво.
Дві старі сім'ї плантаторів і сварки через золото повстанців, одруження на кузинах і неодруження, і таке інше.
Артуре, Хозія, почніть розпитувати. Погляньте, що можна дізнатися про це.
Я сумував за вами, хлопці. Я чув про винагороду за вас.
За мою голову вже тринадцять років обіцяють винагороду. Їм знадобляться місяці, щоб знайти нас тут. Ми можемо трохи розважитися.
Це серйозна винагорода.
Де ти це чув?
Деякі приятелі, яких я зустрів у таборі біля кордону штату, казали, що про це говорять у барах на півночі та заході на відстані в п'ятсот миль. Говорили про суперагентів.
Суперагенти? Я б хотів зустріти одного з них. Це лише розмови.
Я впевнений, що це так, але я не міг не сказати вам.
Тримайся подалі від неприємностей.
Дякую, джентльмени.
Гаразд. Отже, ці дві родини плантаторів. Артуре, ти починай рознюхувати навколо будинку Греїв. Подивись, що там за історія.
Так, я проїжджав повз нього з нашим другом Арчібальдом.
Добре. Хозія, подивись, що ти можеш дізнатися про цих Брейтвейтів.
Гаразд. Дякую, Артуре.
Оце так порибалили.
У нас ще є час. Я готовий.
А ти, Артуре? Чи ти вже втомився від переслідувань за сьогодні?
Звичайно, чому б ні?
Чудово. Хозія, чому б тобі не відвести нас на те місце, про яке ти говорив? А мені подобається це місто.
Гаразд, давайте подивимось, чи зможемо ми уникнути нових пригод.
То як далеко цей струмок?
До нього ще далеченько їхати. І це не струмок. Це те саме місце, на якому ми розбили табір, тільки в іншій частині. Воно того варте. Я бачив там великого осетра. Також мають бути окуні, щуки, судаки. Та гарне місце.
Побачимо, чи так само добре ти ловиш рибу, як і злочинців, Артуре.
Трелоні винен мені за це.
Трелоні винен усім за щось, але його інформація хороша.
До того ж, нас вважають друзями місцеві законники. Я б сказав, що все це було того варте.
Де це місце, Хозія? Тімбукту?
Вже недалеко. Так чи інакше, ви двоє так і не розповіли мені, як слід, про ту справу з Корнуолом у Валентайні. Що там сталося? Окрім того, що ви до смерті налякали пана Штрауса.
Це був єдиний позитивний момент. Ми з Джоном навіть не встигли отримати гроші за овець, яких викрали.
Можна не сумніватися, що пан Корнуол не з тих, хто забуває минулі кривди.
Він влаштував нам засідку в салуні. Він прийшов з великою кількістю охоронців і, здавалося, що з усіма правоохоронцями в окрузі.
У нас вже бували складні ситуації, але не так багато.
Якщо Корнуол знайшов нас, то Пінкертони точно були десь поряд.
Вони вже знайшли мене, коли я рибалив з Джеком, пам'ятаєш?
Слухай, добре, що ми вчасно переїхали, але ця халепа вже позаду.
Так, Джек сказав мені, що з тебе вийшов гарний вчитель з риболовлі. Я сказав, що він, мабуть, переплутав тебе з кимось іншим.
Ха, смішно. Отже, ви збираєтесь повернутись до шерифа Грея?
Так, чому би ні? Вони тут не знають, хто ми такі.
Здається, він не надто тямущий, як і його заступник.
Якщо він думає, що ми можемо бути корисними для нього, він, безумовно, може бути корисним для нас. Сховаємось на видноті.
Мені здається, що ми завжди ховалися на видноті.
Але іноді більш розумно, ніж інші.
Що ж, це схоже на гарний човен.
Гаразд. Давай, Артуре, спускаємо її на воду.
У мене гарне перечуття щодо риболовлі тут. Має бути якийсь неймовірний осетр.
Гаразд, поїхали. Дозвольте мені гребти. Ви, хлопці, вже застарі для справжньої праці.
А ти занадто тупий для чогось іншого.
Почуття гумору ти ще не втратив, старий.
Мені подобається чіплятися до дітей. А тепер відвези нас на глибину і помолися за удачу і дурну рибу.
Хозіє, пам'ятаєш, як ми колись послали Артура наловити риби? І він приніс трьох чудових окунів.
Досить знову про це.
Щось я не пригадую такого.
А ні, пригадуєш. Йому було тоді приблизно двадцять, можливо, двадцять один. Прийшов весь такий зарозумілий, ми влаштували гулянку, весь вечір підіймали тости за нього.
Це було п'ятнадцять років тому.
О, тепер я згадав.
Наступного тижня ми з Артуром проходимо на базарі повз торговця рибою, і він такий: «Ну як, сподобались вам окуньки?»
Слухай, ти можеш або піти рибалити, або весь день пити, пограбувати когось і купити риби.
Я пригадую, як ми казали, що Блеквотер – найвіддаленіше на схід місто, в якому ми колись були. Як група, я маю на увазі.
Здається, чим більше ми хотіли поїхати на захід, тим далі на схід нас заносило.
У нас було стільки різних місць у Нью-Остіні.
Мені подобалось там. Досить відкриті, дикі простори, все як має бути. Чомусь саме в пустелі почуваєшся ближче до неба.
Годі навіть мріяти про повернення туди найближчим часом. У Пінкертоні всюди патрулі в Тол Тріс і Грейт Плейнс. Ми бачили один, коли ходили за Шоном.
Поглянь на нас тепер. Все могло бути гірше, але плани змінюються. Так влаштоване життя.
Е, думаю, на сьогодні можна закінчити.
Так скоро?
Не ти цілий день ганявся за злочинцями.
Ну що ж, схоже, ми маємо непоганий улов. Пірсон буде радий. Повертаємось назад?
Можемо залишити човен. Звідси до табору недалеко.
Гарна ідея. Він може знадобитись.
А як же наші коні?
О, вони знайдуть дорогу назад.
Просто йди вздовж берега на...
Гаразд. Думаю, зі мною, тобто з нами, все буде добре. Я знаю. Я завжди знаю. Коли ви двоє поруч зі мною, все буде просто чудово. Це місце буде для нас щасливим, принаймні поки що.
Сподіваюся на це. Ти знаєш, підходжу я такий, а їх троє. Дивляться на мене.
Кажи, що хочеш, але попереджаю, якщо я не заберуся звідси найближчим часом, я когось вб'ю.
А якщо ти не припиниш шипіти на мене, я вб'ю тебе.
Підійди до мене, моряче, і я поріжу тебе на...
Та що з вами обома не так?
Я не заробляю на життя нарізкою овочів.
О, вибачте, мадам. У вашій подушці було недостатньо пір'я?
Я не лінива, містер Морган. Я буду працювати, але не так.
Тобто не куховарити.
Ну, коротше, я розкидав їх по одному.
Ми з чоловіком, ми ділили роботу. Всю роботу. Я була в полях, я можу полювати, носити ніж або користуватися рушницею. Але кажу вам, тримайте мене тут, я здеру шкуру з цього жирного старого лиса і подам його на вечерю.
Слідкуй за своїм клятим язиком, ти божевільна істеричка!
Годі ви двоє! Тоді ходімо зі мною. Хочеш піти звідси? Їздити з чоловіками? Хай буде так. Але ми не просто полюємо. На нас полюють. А ті істоти, що полюють на нас, у них своя зброя.
Я не боюся смерті.
Добре.
Вам щось потрібно, містере Пірсон? Може, ми з місіс Адлер трохи покатаємося.
Так, звичайно. Ось мій список і можете відправити цього листа за мене, поки будете там.
Звичайно. Ходімо, принцесо. Ти їдеш зі мною, жінко?
Отже, мене підвищили з нарізання овочів до шопінгу?
Закрий свою кляту ротяку. Ти вже охолола?
Думаю, так. Досить з мене принеси подай. Я не збираюсь виконувати накази цього смердючого недоумка.
Що ж, гадаю, ми всі маємо робити свою справу, принцесо.
Де той лист?
Ти що, збираєшся читати його листа?
О, грабувати і вбивати – це нічого, а читати чужі листи – це вже ні в які ворота.
М. Ось.
Люба тітко Кеті,
<laughs> Ти це щось.
я давно від тебе нічого не чув, тому молився Господу, щоб твоє здоров'я не погіршилося ще більше. Бла-бла-бла, це нудно. О, зачекай секунду, послухай це. З часу нашого останнього листування я багато подорожував, зробивши собі неабияке ім'я. Перш ніж ти запитаєш, я ще не одружився. Але можу тебе запевнити, що це не через брак кандидаток. Він коли-небудь взагалі розмовляв з жінкою, за яку не платив.
Ха. Слухай, ми всі ховаємося за чимось.
А що це? Повернути Тациту Кілгору.
А, це... це ідея Датча. Всю пошту відправляти на один і той же псевдонім. Щоразу, коли ми на новому місці, Штраус їде на пошту і каже, що вони починали очікувати листа від Тацита Кілгора чи якогось іншого імені. Хм. Віддай мені це. У нас є робота. Гаразд. Приїхали.
Ну що, який план? Я застрелю власника магазину, а ти...
Ні, ти що, збожеволіла?
Я думала, що ми злочинці.
Злочинці, а не ідіоти. Ми грабуємо дурнів, які грабують інших людей, а ці люди просто намагаються вижити. Іди туди і купи нам поїсти. І ніякої зброї.
Ти впевнений?
Цього разу. Ще прийде час вбивати.
А ти що робитимеш?
Піду перевірю пошту, нічого цікавого.
Думаю, це все.
Дякую. Ось. Візьміть собі, добре?
Дякую.
Тоді віддай його назад, господи! Я не просила його допомоги.
Гаразд, залазь, я майже закінчила.
Чому б тобі не взяти вішки?
Добре.
Давайте, леді, покваптеся.
Мені подобається Сейді, а не леді.
Я знаю. Отже, ти все придбала?
Думаю, так.
І трохи нового одягу я бачу.
Не починай! Я можу носити все, що захочу. Як я вже казала, ми з чоловіком ділили всю роботу. Я не була маленькою дружиною з квіткою у волоссі, яка цілими днями пекла вишневі пироги.
Я не сумніваюся. Зараз ти виглядаєш відповідним чином. Незабаром будеш курити сигари і грати на гармоніці.
До твого відома, я любила грати на гармоніці. До того, як мій будинок і все, що я мало, згоріло дотла.
Я знаю. І мені дуже шкода. За все, що ти... ти знаєш. Можливо, я дістану тобі нову.
Мені не потрібна жалість. Просто ставтеся до мене на рівних і знайте, ніхто нічого у мене більше не забере.
Угу. Тільки не вбивай нашого кухаря. Будь ласка.
Привіт!
Привіт.
Що ви тут робите?
Просто їдемо додому.
Ви на території рейдерів Лемойна.
Спокійно, Седі.
Ви маєте заплатити мито, щоб проїхати тут.
Ні, я так не думаю.
Ти так не думаєш? Як щодо того, щоб зупинитися прямо зараз?
Зупинитися?
Так я й сказав.
Гей, а як щодо цього? Давай, давай, давай!
Чорт забирай! Швидше! Поїхали! Що це в біса було?
Вони збиралися пограбувати нас.
Нова пара штанів, і ти думаєш, що ти Лендон Рікетс?
Замовкни!
А, а потім.
Я задавлю цього сучого сина.
Що ж, леді, ви хотіли побачити справжню бійку.
Позаду мене, біля тих скель.
Ваше бажання здійснилося.
Там, бачите? Мало хто з них ще стоїть.
Ти в порядку там, Седі?
Звичайно, думаєш, я не можу впоратися з цими дурнями? Так, біжи, клятий боягузе. Думаю, тут все гаразд, Артуре. Влучно стріляєш. Гаразд, я відвезу нас назад.
Ні, давай вішки сюди.
Чому?
Тому що ти вже завдала достатньо клопоту.
Я в порядку. Ми показали цим виродкам, так?
Нагадай мені, щоб я не переходив тобі дорогу.
І вони явно планували напасти на нас.
Ти молодець. Але ми здійняли багато галасу біля табору. Сподіваюсь, що ніхто не буде тут рознюхувати.
Ти розкажеш Датчу.
Можливо, якщо він запитає. А можливо, й ні.
То ким вони себе називають? Рейдери Лемойна?
Так, щось на кшталт того, хто знає. У будь-якому разі, не піднімай на сміх Пірсона з приводу того листа.
Як ти смієш? Я б і не думала про це.
Точно не подумала.
Я багато подорожував і зробив собі неабияке ім'я.
Найближчим часом я не даватиму тобі пошту. Це вже абсолютно точно.
Я лише хочу зазирнути в твій щоденник. Руки так і сверблять.
Можеш тільки мріяти.
А ви не дали себе вбити, місіс Адлер.
Не зовсім.
Що ж, я хотів би сказати, що мені не вистачало ваших вишуканих розмов, але я збрехав би.
Мені, мені там сподобалося.
Так, ми... Місіс Адлер гарно впоралась.
Покупками?
Так, з покупками.
Дякую, містере Морган.
Прошу, я проїхався з вами ще раз, місіс Адлер, якщо ви погодитеся поїхати зі мною.
Можливо, якщо доведете, що можете постояти за себе.
Ну, кажуть, що мені бракує витонченості, але запах пороху мене не лякає.
Ми впораємося, Артуре. Ти вже зробив мені сьогодні велику послугу. Гаразд, міс велика і могутня. І гарні штанці, до речі.
О, замовкни.